Вітаю, дорогі друзі. Пора поговорити про корисних ідіотів Кремля. Звісно, там є Лутнік, Наварро, але вони більше корисні Кремлю тим, що вони руйнують американську економіку. А є Стів Віткоф, який справді починає вже дратувати велику частину Білого дому, і Трампу від цього негодування не так просто буде сховатись, якби йому сам Віткоф не подобався. Сьогодні ми поговоримо про спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа. Звідки він взявся, як проводить переговори, чого він не розуміє та які помилки робить. Буде дуже цікаво. Стів Віткоф – колишній юрист і забудовник, який у 80-х познайомився з Трампом, відтоді вони потоваришували. Тепер цей персонаж є спецпредставником президента у різноманітних місіях. Його дії викликають в адміністрації справжній подив, а стиль переговорів з такими державами, як Московія чи Іран, просто вибивається з усіх дипломатичних рамок. Вже і, по суті, союзники кажуть, що убирайте його нафіг, тому що це вже просто капець, з Іраном так і не домовишся, але про це дещо згодом. Віткоф сам бере участь у зустрічах високого рівня, не маючи зазвичай команди радників чи експертів. Іноді він навіть використовує перекладачів зі сторони Кремля, оскільки не довіряє своїм перекладачам, хоча сам володіє московською мовою дуже погано. Це вже явно за межами правил. Перед останньою зустрічю з кремлівським представником посол привітав його як давнього знайомого тепло і по-дружньому, хоч і був на зустрічі сам. А ось кремлівський представник не прийшов сам. Його супроводжували помічники Ушаков і керівник суверенного фонду Дмитрієв. Вести переговори з Москвою без досвідченої команди – це не тільки ризиковано, це, мабуть, взагалі безглуздо, дорогі друзі. Він цю безглуздість продовжує. Цей перемовник мав амбіції вирішити кілька серйозних завдань. На посаді спецпосланника Трампа по Близькому Сходу і намагався досягнути угоду про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом, а також розібратись, чи варто переглядати ядерну угоду з Іраном. Його старт був вражаючим. Ще до інавгурації Трампа Віткофу вдалося вкласти двомісячну паузу в бойових діях між Ізраїлем і Хамасом. Але ось спроба продовжити це перемир'я не принесла бажаного результату. У березні після зустрічі з представниками Хамасу у Катарі Віткоф з гордістю заявив, що угода досягнута. Припинення вогню продовжено на місяць ще, а в обмін на більшу частину палестинських в'язнів було звільнено 5 заручників. Але через 2 дні Хамас змінив умову, запропонувавши відпустити лише одного американського заручника разом з тілами 4 інших. Віткоф, звісно, відкинув цю пропозицію, і через кілька днів перемир'я зірвалося. Згодом він припустив, що американців просто обдурили. Відсутність дипломатичного досвіду Віткоффа стає все більш очевидною і підриває його здатність ухвалювати правильні рішення. Він намагається знайти спільну мову з такими акторами, як Хамас чи Іран, але не розуміє їхніх ідеологічних цілей. Для них питання не в короткострокових вигодах, а в довгострокових політичних амбіціях, як, до речі, і Москви.
Такі держави, як Іран, зокрема, має величезну перевагу через своє глибоке знання перемовного процесу. Віткофф, не маючи досвіду, отримав нову роль посла з особливих доручень з повноваженням вести перемовини з Москвою щодо припинення війни в Україні. Але ось в переговорах з Києвом він не брав участі. Це залишилось компетенцією Келлога. Це призводило до нових непорозумінь. У квітні під час переговорів у Лондоні президент України Володимир Зеленський оголосив, що разом з Келлогом та європейською делегацією було досягнуто мирної пропозиції. Однак все змінилося, коли Трамп оголосив нову угоду, яка визнавала Крим московським, що викликало обурення в Києві. Розподіл обов'язків між Віткоффом і Келлогом ускладнив ситуацію. Віткофф близький до Трампа, більше передає позицію Кремля, але де-факто не має впливу на Київ. Для успіху переговорів потрібен один представник, який працюватиме з обома сторонами та має досвід у дипломатії. Натомість Віткофф виглядає більше як посол Московії, а не США. Цей посол не має власної голови, зате наслідує наративи Кремля. Найбільш яскравий приклад – інтерв'ю з Такером Карлсоном, де Віткофф повторив тези Кремля щодо анексії чотирьох українських регіонів, але при цьому забувши їх назвати. Віткофф транслює кремлівські тези, мовляв, окуповані території хочуть бути частиною Московії, бо вони бачать московськомовні та провели відповідні референдуми під дулами там, так, ну це взагалі капець. Але забуває важливі моменти, історичний контекст і репресії проти українців загалом там, і як репресії до цих подій століттями, так і зараз. Віткофф навіть заявляв, що питання насправді в тому, чи визнає світ ці території частиною Московії, чи політично виживе Зеленський, якщо це станеться. Тому Зеленський прямо критикував посла за некомпетентність, адже він свідомо чи ні поширює московські наративи, що не допомагає в переговорах. Тож така от цікава історія. Ми і далі будемо, до речі, спостерігати за перемовинами і за висловом цих всіх діячів, Трампів, Рубіо, Віткоффа і іншого. Ми перекладаємо одразу, як виходять якісь інтерв'ю чи заяви за допомогою штучного інтелекту, виставляємо їх на нашому телеграм-каналі. Останній капіталіст. Посилання на нього буде в описі до цього відео. На телеграм-канал підписуйтесь, дуже цікавий. Ми його робимо максимально цікаво, як можемо. Віткофф неодноразово показував себе на різних фронтах. Переговори щодо ядерної угоди з Іраном мали бути простими для нього. Іран зараз у важкому становищі через війну з Ізраїлем і внутрішній опір, але він все одно відмовляється припиняти свої ядерні програми. Віткофф після переговорів в Омані заявив, що готовий дозволити Тегерану зберегти свої ядерні об'єкти, якщо збагачення урану не буде перевищувати певного рівня. Щось схоже на угоду часів Обами, яку Трамп скасував, хейтив, боровся проти неї. Ну, просто клоуни. Проте такі заяви викликали шквал критики. Судячи з усього, Іран просто виграє час, зберігаючи свою ядерну інфраструктуру на майбутнє. Як, до речі, і Москва виграє час зараз. Колишній радник Трампа Джон Болтон прямо заявив, що це марна трата часу. Іран лише шукає спосіб обійти санкції. Тегеран використовує ці переговори як живий щит, аби уникнути потенційного нападу Ізраїлю на свої ядерні об'єкти. А Ізраїль уже чекає моменту для дій. Віткофф отримав похвалу за свої успіхи у звільненні американців за кордоном, але його підхід до Ірану лишає багато питань.
Підсумовуючи, Віткоф – це сумнівний тип, на якого свалилася дуже сильна відповідальність, ну, на якого, точніше, цю відповідальність звалив Дональд Фредович Трамп. Він просто не має відповідної компетенції, щоб вести переговори, порушує протокол і навіть погано володіє мовою, ігноруючи послуги перекладача з своєї сторони і користуючись послугами перекладача, по суті, ворожої сторони. У цьому сенсі призначення Трампа Віткоффа – це, по суті, закономірне явище, адже обидва несистемні і недалекоглядні персонажі. Тепер питання, як оточення Дональда Фредовича і загалом політичний істеблішмент США зможе видавити цих всіх наварів, лутніків і Віткофів, і нарешті буде поставлено більш-менш компетентних людей. Добре, хоч Бессент є, там, і Рубіо, хоч щось, так, ну, хоча у нас багато питань і інше, але це хоч компетентні люди, які хоч якось намагаються управляти там цими рішеннями, направляти їх в правильну сторону і не ганьбити взагалі остаточно Сполучені Штати Америки. А оці персонажі стараються. У них, розумієте, просто відкрився адські ворота, портал в офіс простих рішень, <laughs> тільки американського розливу. І якщо взяти на те, на що впливає Америка, то це просто, дорогі друзі, катастрофа. Сподіваюся, катастрофа надзвичайно швидко буде вирішена. І такі персонажі, як Віткоф, ну, вони підуть у минуле. Всім всього найкращого. До побачення.